Radio U A Chicago.
Сьогоднішнє відео про перемогу. Про перемогу Володимира Зеленського над корупцією, а заодно і над здоровим глуздом. Влада Зеленського в особі Кабінету міністрів запропонувала прийняти законопроект про легалізацію корупції. І, власне, про цей законопроект і про його логіку я буду говорити в сьогоднішньому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Не перемикайтесь, буде цікаво. Ви знаєте, інколи мені в голову приходить така картинка, що Віктор Янукович, коли дивиться на теперішніх, коли дивиться на попередників, він нервово курить в сторонці, він каже, ну це ж я з кримінального світу, а не оце все незрозуміло що. І що, так можна було? А чому я до цього не додумався? І так далі, і так далі. І, власне, оцей законопроект, про який зараз піде мова, він саме з такого розряду. Номер законопроекту одинадцять триста сорок, і він змінює умови укладання угод зі слідством. Якщо дуже-дуже коротко, то замість відбуття реального покарання за вчинення кримінального злочину пропонується обходитися штрафом. Штраф замість покарання. Причому це за умови, якщо тебе знайшли. Тобто корупціонер краде величезну суму, потім його на чомусь одному ловлять, він визнає себе винуватим, йде на угоду із прокурором, платить штраф і гуляє на волі. Ось такий веселий закон. Передбачені такі розміри штрафів. Від дванадцяти до ста двадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян в разі вчинення кримінального проступку. Максимальний штраф може становити два мільйони сорок тисяч гривень. Переведіть це в долари. Це навіть не сто тисяч доларів, це трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів. Від ста двадцяти однієї тисячі до одного мільйона двохсот тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян в разі вчинення нетяжкого злочину. Максимальний штраф двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Скільки це? п'ятсот тисяч доларів? Та вони машини по двісті, по триста купляють. У них там в загашнику десятки і сотні мільйонів сидять. Від одного мільйону двісті однієї тисячі до шести мільйонів неоподаткованих мінімумів доходів громадян в разі вчинення тяжкого злочину. Максимальний штраф сто два мільйони гривень. Від шести мільйонів однієї тисячі до двадцяти мільйонів неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі вчинення особливо тяжкого злочину. триста сорок мільйонів гривень. Ось така ціна навіть за особливо тяжкий злочин. І то це за умови, якщо тебе знайшли. Яка кількість злочинів доходить до підозрюваного, що дійсно розслідується і що вже от-от доведено, і він визнає себе винуватим, із загальної потенційної кількості? Як ви думаєте, одна десята чи менше? Я впевнений, що набагато-набагато менше. Це, це просто прекрасно. І в принципі, ви знаєте, я навіть розумію логіку, як Зеленський додумався до такого закону. От він зібрав всю свою ставку, Хоча я думаю, що не ставку, все-таки військових він туди би не запрошував в питаннях корупції. Він зібрав всіх своїх, я навіть не знаю, як їх назвати, шайку. Хай буде слово «шайка», воно і таке, знаєте, російськомовне, і таке більш підходяще. І каже, от в нас такі проблеми, в нас немає грошей, чого в нас багато? Єрмак такий похмурий сидить, каже, в нас корупції багато. Скромно замовчавши при цьому, що саме вони її і очолюють. Зеленський такий, корупції багато. А давайте ми будемо заробляти на корупції. Давайте зробимо так, щоб чим більше корупції, тим більше наповнювався бюджет. А як це зробити? А давайте придумаємо штрафи за корупцію. Це ж геніально. Чим більше корупції, тим більше грошей в бюджеті. І все. Вкрав, попався, заплатив. Попався ти ж один з десяти. Заплатив, гуляєш на волі. Це ж просто прекрасно. Легалізація корупції. Унеможливлення притягнення до відповідальності. І що цікаво, цей законопроект вісімнадцятого липня ухвалила в першому читанні Верховна Рада. За проголосувало, зараз я вам скажу скільки, двісті тридцять один парламентар. Долучилися туди не тільки слуги неукраїнського народу. Як це не дивно, група за Майбах туди долучилася. Як це не дивно, О Пе Зе Же долучилось. Взагалі цікаво, чи існує зараз хоча б один законопроект, який став законом, який би був проголосований слугами неукраїнського народу без підтримки О Пе Зе Же? Хоча б одненький. Ну правда, звичайно, всі депутати О Пе Зе Же, яка нині заборонена, які залишились у Верховній Раді, вони прозріли. Почали свято любити Україну. Правда, при цьому разом з зеленими слугами, з частиною зелених слуг, не допускають голосування за заборону Московського патріархату, але все рівно Україну дуже люблять. Особливо красти в Україні люблять. Національне багатство України розкрадати люблять. До цього часу розкрадають, а решти з активів там знімають Фірташа, Новинського, там ще когось. Ви ж це все пам'ятаєте. Але двісті тридцять один парламентар. Ви розумієте, що це таке? Я навіть, в мене, мені складно навіть це описати. Це навіть не скринька Пандори. Це спроба створити законодавче підґрунтя для того, щоб будь-який виродок, злочинець, зрадник України, який з дев'яносто першого року обкрадав Україну, який на прихватизації став олігархом, займався дерибаном землі, отримав сотні тисяч гектарів, займається крадівництвом на дорогах, на бруківках і так далі, мародерить на армії. Мільярди мародерить на армії під час війни, мародерить на крові, може заплатити штраф і уникнути відповідальності. Це ж прекрасно. Була така колись картинка, де там арештовують когось, там сейф відкритий, гроші розкладені, і такий жирний чувачок, вишиванка на ньому, піджачок, він кричить: те, що в карманах, не чіпайте, то на заставу.
Якось приблизно так, але тут ще гірше. І це було би смішно, якби не було так сумно. Ви розумієте, де ми живемо взагалі? Ви розумієте, що вони зробили з держави? З держави як організації? Ця система абсолютно нелюдська, вона працює проти людей, вона топчеться по гідності, по свободі, по будь-яких людських цінностях. Вона просто все винищує, воно все наскрізь гниле. Не один якийсь окремий орган, а все повністю гниле. Це, я навіть не знаю, ну, Віктор Янукович повністю відпочиває. Будучи кримінальником, будучи московською агентурою, яка свідомо привела в нашу державу війну. Він відпочиває від того, що роблять з Україною його наступники. А що, так можна було? А знаєте, чому вони так можуть робити? А тому, що ми не організовані. Тому що ми їх не можемо покарати. Тому що поки ми не організуємось, ми не маємо сили. А право працює тільки там, де є сила. Коли вам кричать, а давайте зробимо зміни в кримінальний кодекс, введемо смертну кару. А що зміниться? А теперішній кримінальний кодекс працює? Та нехай корупціонери сідають на вісім років з конфіскацією, на десять років з конфіскацією, без смертної кари. Але нехай це відбувається. Злочин, розслідування, покарання. А його ж немає. Ви що думаєте, там запишуть смертна кара і зразу покарання буде? Або ще краще, Конституція України, стаття тринадцята, чотирнадцята. Земля, надра, шельф, повітря, вода і так далі, все належить українському народу. Записано, записано. Це наше право, це наша власність. Але воно записано, але не виконується. Чому? Тому що право працює тільки там, де є сила. Сама природа права, того, як формувалися спочатку звичаї, потім частина звичаїв ставала законом і так далі. Воно завжди базувалося на силі. Український народ безсилий, розділений, очолюють нас виродки, причому переважно не з нами ні духовно, ні кровно не споріднені. І українці під прапорами різних ворогів України воюють між собою, до посиніння сперечаються. А вони в той час нас грабують, постійно між собою домовляються і зараз ще й хочуть декриміналізувати корупцію. І що саме головне, от всякі аферисти, всякі Девіди Брауни, які зараз підписані як Давид Арахамія, кілька років тому приїхав в Україну голова президентської фракції, вирішує, як нам жити, вирішує, що тут робити, що робити в питанні війни, що робити в питанні економіки. Якась мавпа, просто туповата аферистична мавпа.
Він каже, а це ж вимоги західних партнерів. Правда, вимоги західних партнерів, щоб ви легалізували корупцію, щоб ви розкрадали допомогу гуманітарну, щоб ви розкрадали все, що можна розкрадати навіть на армії. Так, це все вимоги західних партнерів. Це все Байден вимагає, Шольц вимагає. І в свій час Борис Джонсон вимагав, найбільший ворог. Ого, десь саме так. Нема слів. Знову ж таки, українці, ми мусимо прозріти. Тільки ми можемо вирішити цю ситуацію. Ключ – це наша організованість. Поки ми не організовані, ми нічого не можемо зробити. Нічого. Досягнути навіть маленького результату в рамках цієї фарисейської, диявольської системи, наскрізь брехливої, антилюдської, просто неможливо. Навіть якісь маленькі пункти, якби ми хотіли змінити, неможливо. І система ця торкнулася всіх сфер людського життя. Навіть під час повномасштабної війни мародерять армію. Медицина зруйнована, освіта руйнується скаженими темпами, рівень знань дітей падає просто надзвичайно. І нам кажуть про реформи, про імплементацію чогось, ще щось, ще щось. Медицина, ну це взагалі окреме гірке питання, я про це зніму відео, тому що в мене є дуже болючий, гіркий особистий досвід. Але це не в сьогоднішньому відео. Наші вороги нам це зробили. Ми допустили, щоб вони це зробили. Але ми нічого не зробили взамін. Ми за всі роки незалежності нікого не покарали. Україну довели до стану найбіднішої держави світу, обеззброїли. І ми нікого не покарали. Жодного президента, жодного міністра, жодного голову Верховної Ради. Та я навіть не знаю, скільки депутатів в цілому, колишніх депутатів, було притягнуто до відповідальності. Можливо, було пару штук і все. Ви уявляєте, який це абсурд? І що вони з нами зробили? З п'ятдесяти двох мільйонів, а в дев'яносто третьому, четвертому було навіть п'ятдесят чотири, зараз нас заледве тридцять. І ми самостійно себе захистити не можемо. І причина в тому, що непокаране зло зростає. Мусимо організовуватися. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливо. В такий спосіб ви допомагаєте просуванню відео і просуванню каналу. І, відповідно, правду буде бачити і чути більша кількість українців. Дякую всім за допомогу, дякую за моральну підтримку. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.